Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Нещодавно ЗМІ заполонили соцмережі отакими заголовками: штрафи за неоновлення даних в Т Ц К скасовано вже після шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Юристи кажуть, строк минув, Зе Ес У кажуть, ніхто нічого не скасовував, хто правий і головне, що тепер робити чоловікам, які не оновлювали дані. Давайте будемо розбиратися прямо зараз, простою мовою, без паніки, але з правдою. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписаний. Дякую всім, хто підписався. Велике дякую і ласкаво прошу, хто ще не підписаний на канал. Отож, що кажуть юристи? Юристи стверджують, що за статтею тридцять вісім КУпАП штрафи можна накладати лише протягом одного року з дати порушення. Тобто цей строк вже минув. Якщо ви не оновили дані до шістнадцятого липня двадцять четвертого, після сімнадцятого липня двадцять п'ятого штрафи незаконні. Судові рішення вже є. Суди скасовували штрафи, бо Т Ц К не вказували точно, якої саме інформації бракувало. Що каже, наприклад, адвокат Роман Сімутін? Каже, що норма про штраф за неоновлення фактично мертва, бо багато даних Т Ц К можуть отримати з держреєстрів. Але це ще не кінець, бо закон – це одне, а практика Т Ц К – це зовсім інше. Що кажуть в Зе Ес У? Зе Ес У офіційно заявили, штрафи залишаються, все, що заявляють юристи, це все дезінформація. І додають, якщо чоловік прийде сам до Т Ц К, штраф буде вдвічі менше, тобто вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо не прийде, можуть оштрафувати повною сумою або навіть оголосити в розшук. Отже, навіть якщо суд а, вас потім виправдає, всю процедуру пройти доведеться. Залишається питання, які ж можуть бути нові уловки, так, які можуть використати Т Ц К, е, з урахуванням того, що закон вже показує одне, так, але на практиці ми бачимо зовсім інше. Можу сказати так, що попереду не менше ризиків, просто зміняться методи. Ось що важливо, скажімо так, що може статися? Так, от давайте логічно будемо мислити. Штраф як психологічний тиск. Тобто вам виписують штраф, хоч він і сумнівний, ви платите або ж, вибачте, заморочуєтесь так, що рано чи пізно все рівно заплатите. Тобто це такий йде психологічний тиск. Далі. Уточнення як привід для повістки. Тобто викликають, наприклад, оновити дані, а на місці вручають повістку.
Такі, знаєте, ото як кажуть, сплошь и рядом. Вибіркова активація старих справ. Тобто штраф виписують, стверджуючи, що виявили порушення, наприклад, лише зараз, тому строк ще діє. Далі, нові адмінпротоколи. Наприклад, не за дані, не за оновлення даних, а, наприклад, за неявку, за ухилення, за невиконання умов. Насправді, я думаю, можуть придумати багато що. Тобто не оновлення даних, то півбіди. Тепер можуть використати будь-який інший привід, щоб почати процедуру. Їдемо далі. Роль додатків, так, застосунків і нові пастки. <clears throat> Застосунок Резерв Плюс тепер дозволяє оплачувати штрафи онлайн. Що це означає? Вся система переходить в цифру, тобто легше виписати штраф, менше опору. Люди платять автоматично, навіть не перевіряючи, чи законний штраф, чи незаконний штраф. Все фіксується в кабінеті військовозобов'язаного. І це головне. Після першого контакту ви вже в системі. Далі повістка, комісія, розгляд, ну і так далі. Що можу сказати чоловікам? Ну, не вірте заголовкам типу там штрафи скасували, закон одне, але система діє за власними правилами. Розумієте, це все, знаєте, останнім часом ми ж з вами розуміємо, що закон, він наче є, але його нема. Тому е, будьте уважні. Якщо прийшла повістка або штраф, не ігноруйте, але і не панікуйте. Тобто можна все оскаржувати в суді, особливо після сімнадцятого липня, бо все наче як по закону. Самі ж приймали, правильно? Тобто це ж не ми з вами приймали ці закони. Не підписуйте нічого без розуміння. Тобто без розуміння того, що підписуєте. Було б добре, щоб у вас завжди був, скажімо так, при, при собі адвокат, якого ви можете викликати в будь-який момент. Якщо викликають на уточнення, беріть з собою свідка, знімайте відео. Як я вже багато разів казала, нехай протокол, записують протокол, нехай викликають вам безкоштовного юриста. Ви маєте на це право по закону. Якщо боїтесь там чогось чи ще, звертайтесь до юристів, до правозахисників, до чатів самооборони. Знайте свої права і захищайте свої права. Підсумок такий. Система не змінилась, змінились способи. Тобто штрафи за неоновлення даних в такій, в сірій зоні. Тобто закон дозволяє все це оскаржити, але Т Ц К можуть діяти по якимось своїм системам.
Нова хвиля тихої мобілізації, назвемо це так, через цифрові платформи, там, добровільні візити, якісь там хитрі схеми і так далі. Чоловіки мають бути обізнаними, обережними і не розслаблятися. Сьогодні не варто жити страхом, але варто жити з розумінням. Бо якщо ти не знаєш своїх прав, тебе змусять мовчки їх здати, ці права. Ми всі розуміємо, що кожен має захищати свою країну, але це має бути справедливо. Я, мабуть, в кожній програмі кажу про справедливу мобілізацію. На жаль, ми її так досі і не побачили. Якщо це відео було корисним для вас, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк, поділіться цим відео, бо правда це не страшно. Страшно, коли її приховують. Будьте готовими, бо знання – це теж свого роду форма захисту. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.